Всім привіт! Шо там на зв'язку? І ми протестуємо, чи отака от викидуха скальпель, значить, що він зможе пробити. Давайте так, на своїй руці я не буду це робити. Давай спробуємо так. Ми прикладаємо. Чпок. Воно його піднімає, але не пробиває. Це я раніше робив дирочку. А давайте отак. Треба його раз витягувати назад. Не працює. Що може тут? Угу. Все, бумажка. І живе. Дивись. Все. Робимо висновок, що викидуха не може нормально пробивати один листочок. Да? Звичайний папір, ну, з дитячого садочка. Тобто, маючи отакий от викидний ніж, значить, ми з скальпелем на кінці оце заміняємо. Він можна його замінити на нові леза. Ну, воно зараз абсолютно нове, гостре. Я показував, да, як воно це. Воно знімається. Ось воно знялося. І працює тільки цей апарат. Потім ми його засовуємо. Все. Ось так. Але великої загрози воно не несе, тому що воно серветку пробиває, тоненьку резинку, да? От, а листочок паперу вже і не зовсім. Да? Спрацьовує автоматика, і воно вже тут от в такому положенні. Його достатньо можна стряхнути, і воно знову буде зараз працювати. Давай так витягнемо. Чик-чик-чик-чик. Ось так.